Боїшся, що без англійської не дадуть візу в США? Давай розберемося, чи це правда. Знання англійської не обов'язкова умова для візи в США. Консульство не вимагає сертифікатів чи тестів, але є нюанси. І ось що варто знати. Для більшості випадків при туристичних та гостьових візах знання англійської не перевіряють. Інтерв'ю можна пройти зручною мовою в залежності від країни співбесіди. Головне – переконати в меті поїздки. Якщо їдеш як турист, візовий офіцер не питатиме про англійську. Чесно давай відповіді на питання. Цього досить, і знання мови не перевіряють. Для робочих чи студентських віз потрібен щонайменше середній рівень англійської. Якщо робота чи навчання вимагають спілкування, консул може перевірити. Без знання мови шанси на візу набагато менші. Грін-карту можна отримати без англійської на інтерв'ю, достатньо перекладача. А для громадянства потрібен базовий рівень, питання про історію США на англійській, але це вже потім. Якщо ти не знаєш англійської, а їдеш на конференцію чи викладати, консул може засумніватися. Часті випадки провалів інтерв'ю, бо не порозумілися на англійській, але для туризму чи гостей проблем немає. Готуй відповіді рідною мовою, проси перекладача, будь впевнений, консул дивиться на твою історію, а не на акцент. Не бійся просити перекладача, якщо є така опція. Не знаєш англійської, але мрієш про США, VisaProfi допоможе підготуватися до інтерв'ю. Заходь на visaprofi крапка com крапка ua за консультацією та отримай візу легко.